тридцять першого березня після ремонту відкрилося дитяче інфекційне відділення Центральної районної лікарні Саф'янівської сільської ради по вулиці Тиха, три. Тепер дітки, які через хворобу опинилися в інфекційному відділенні, будуть лікуватися в гарних умовах. Саме дитяче відділення оформлено у ніжно-зеленому, жовтому, рожевому, блакитному та бузковому кольорах. Раніше був проведений капітальний ремонт дорослого відділення, тож тепер другий поверх повністю оновлено.
Це відділення будувалось два роки. Війна внесла корективи, ми заморозили будівництво, але прийняли рішення, що дітям потрібна допомога зараз. І дуже хотілося б, щоб наші діти взагалі не хворіли. У нас нема проблем там з комунальними послугами, нема проблем з зарплатнею, у нас є розвиток. Непрості часи, війна, але ми розвиваємось. У нас другого виходу, ну, шансу просто нема.
Олег Садковський подякував усім, хто доклав зусиль, щоб дитяче відділення стало комфортним для маленьких пацієнтів, а також висловив вдячність медичному персоналу за натхнення та професіоналізм. До речі, Ізмаїльська районна лікарня визнана як опорна. Директор Департаменту охорони здоров'я Одеської обласної військової адміністрації Наталія Одарі Захарєва повідомила, що у планах закупити для Ізмаїльської районної лікарні санітарний автотранспорт. Планується створити в Ізмаїльському районі надкластерну лікарню обласного рівня, кластерну та загальну лікарні.
Сьогодні працює департамент над мережею і в співпраці повністю буде з усіма громадами, з головами військових адміністрацій, з головою, з начальником військової адміністрації Одеського регіону нашого. Тому мережа буде абсолютно з усіма проговорена. Є плани уже на Ізмаїльський район весь взагалі, тому що сюди війшло і Рені, і Кілія, і Вілково. Як тільки буде готовий проект, ми готові будемо його спочатку показати для нашої всієї госпітальної ради і на перше травня подамо до Міністерства охорони здоров'я. Але хочу сказати, що буде на Бессарабії і надкластерна лікарня, і кластерна, і загальна лікарня, і гарні реабілітаційні центри, і гарне, якісне надання безкоштовної медичної допомоги.
В одинадцяти боксах дитячого відділення Ізмаїльської районної лікарні є телевізор, доступ до Wi-Fi. В кожному боксі санвузол, де знаходиться душ, туалет, умивальник. Всього сорок три койкомісця, одинадцять точок кисню. У кожному в чотири та в одномісних боксах є кондиціонер, холодильник. У всіх боксах є кнопки виклику над койкою. На тридцять перше березня в інфекційному відділенні проходять лікування п'ятдесят три хворих, з них двадцять дорослих і дев'ять дітей з захворюванням на коронавірус. Але хворі на ковід знаходяться на першому поверсі.
Медичне все обладнання, все нове, Бікси, шкафи медичні, ноші, навіть горшочки дитячі.
Від обласного департаменту охорони здоров'я для Ізмаїльської районної лікарні привезли подарунки в коробках, в яких сто нових матраців та два набори для надання першої невідкладної допомоги. Наталя Слободяна, Юрій Слободяна, інформаційна агенція Юг Тудей.